Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
В Іспанії затримали Олега Гладковського. Польща оголосила в розшук українця, якого підозрюють у серії підпалів на замовлення Росії. Орбан звинуватив Буданова у зриві референдуму. Макрон назвав першу гарантію безпеки для України. У Харкові дівчину забулили за українську на роботі, а у Києві бус Т Ц К потрапив у Д Т П. Мобілізовані повтікали в кайданках. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, чотирнадцяте травня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря Ер Ен Бе О. Про це повідомили в НАБУ. За даними ЗМІ, це може бути Олег Гладковський. Вирішується питання про його екстрадицію. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі розповіли про інші подробиці справи.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на території Королівства Іспанія місцевими правоохоронними органами затримано колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о, обвинуваченого у справі САП та НАБУ щодо завдання державі збитків на загальну суму сімнадцять цілих сорок чотири сотих мільйона гривень. В ході досудового розслідування встановлено, що експосадовець ер ен бе о використав надану йому владу та службове становище всупереч інтересам служби з метою отримання неправомірної вигоди структурою, у якій він та його близькі особи мають частку власності, а саме ПАТ «Автомобільна компанія «Богдан Моторс».
У листопаді дві тисячі двадцять третього року Гладковський виїхав з України. У квітні двадцять четвертого року колегія суддів ВАКС задовольнила клопотання прокурора САП та оголосила його в розшук. Польща оголосила в розшук українця, який палив магазини Варшави та Вільнюса. Напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що Національна прокуратура Польщі висунула обвинувачення двом громадянам України, причетним до підпалів торгового центру у Варшаві та магазину «Ікея» у Вільнюсі у травні двадцять четвертого року. Одного із них ще минулого року затримали у Литві, другого оголосили в розшук. Згідно із прес-релізом прокуратури Польщі, чоловік на ім'я Олександр, сімдесят п'ятого року народження, працював на користь служби зовнішньої розвідки Росії. У квітні та травні двадцять четвертого року він, перебуваючи на території Росії, брав участь у організації двох диверсій у Литві та Польщі. Цей самий Олександр давав завдання іншому агенту Данилу, який влаштовував пожежу у магазині «Ікея» у Вільнюсі, а за кілька днів зняв на відео підпал торгового центру у Варшаві.
Агента Данила затримали і звинуватили у змові в інтересах іноземної розвідки. Стаття передбачає покарання до довічного ув'язнення. А от Олександра польський суд оголосив розшук. Прокуратура не назвала його повного імені. Утім, у соцмережах пишуть, що наймовірніше йдеться про сорокадев'ятирічного Олександра Вариводу, чия картка з'явилася у базі розшуку поліції Польщі за два дні до прес-релізу прокуратури. Його розшукують за тими ж рідкісними статтями. В Україні мешканця Скадовська Олександра Вариводу раніше засудили на дванадцять років тюрми із конфіскацією майна. З березня по червень двадцять другого року він грабував автосалони Херсона, представляючися то заступником, то радником російського військового коменданта міста. Він незаконно вилучив щонайменше кілька сотень автівок для потреб окупаційної Государственної служби безопасності та інших незаконних органів влади. Шевченківський районний суд міста Чернівці заочно визнав Вариводу винним у пособництві ворогу. Справжній крінж: в Харкові захейтили дівчину прямо на роботі через те, що вона говорила українською. У соцмережах з'явилися кадри, на яких дівчина розповідає подробиці, як все було.
Мене забулили за українську мову в Україні, в Харкові. Почалось все з того, що я на роботі у майже повністю російськомовному колективі перейшла на українську мову, а точніше це був суржик. І суржик для Харкова це, в принципі, like, it's okay. Тим паче на роботі в російськомовному колективі. Я щось говорю, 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 і тут я чую фразу до себе: "Ты сначала язык выучи, а потом разговаривать научись". Я така: "Are you kidding me?" І ти мені говориш це російською мовою. І вона, знаєте, що мені відповіла? "Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский".
Мені от цікаво, що в головах таких українців, які можуть хейтити своїх же за українську мову, та ще й у Харкові, який постійно страждає від російської агресії. Поліція Києва викрила організатора схем ухилення від військової служби. За двадцять тисяч доларів фігурант розповідав, що може звільнити військовослужбовця із військової служби за станом здоров'я. При цьому він детально ознайомив клієнта із алгоритмом проходження списання.
Іншу свою послугу – нелегальний виїзд до Республіки Молдова – зловмисник пообіцяв реалізувати за чотирнадцять тисяч доларів. Після отримання згоди фігурант домовився про зустріч, однак сам на неї не пішов, а відправив туди кур'єра.
Оперативники та слідчі столичної поліції оголосили зловмиснику про підозру. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення.
У Нікополі чоловік вистрелив у працівника центру комплектування прямо під час перевірки документів. Про це повідомили у поліції Дніпропетровської області. Стверджується, що між чоловіками виник словесний конфлікт. Після цього місцевий дістав зброю, здійснив один постріл в бік військовослужбовця та втік з місця події. Внаслідок стрілянини ніхто не постраждав, чоловіка затримали. А це вже інша історія – столиця. На проспекті Бажана у бік Борисполя відбулася серйозна Д Т П за участі транспорту Т Ц К. Як виявилося, бус, який потрапив в аварію, перевозив мобілізованих. Після Д Т П із нього вибігли двоє у наручниках. Один невдовзі повернувся, а інший сів у попутню «Газель» та втік. Поліція кинулася навздогін і навіть оголосила операцію «Перехват». Утім, чи наздогнали втікача, невідомо. До слова, в аварії травму отримали три співробітники Т Ц К Та С П. Дочекалися, Андрій Білоус залишив посаду керівника молодого театру. Про це повідомили у К М Д А. Він сам подав заяву на звільнення із посади директора художнього керівника Київського академічного молодого театру. Заяву прийнято за угодою сторін. На початку двадцять п'ятого року довкола Білоуса розгорівся публічний скандал. Анонімна студентка звинуватила викладача у сексуальних домаганнях. Вона також зазначила, що від подібної поведінки постраждали й інші студентки. Згодом до звинувачень долучилися акторки молодого театру, які розповіли про систематичні домагання з боку керівника. За їхніми словами, понад сорок жінок стали жертвами неприйнятної поведінки. Відомо, що заяви надійшли до поліції та К М Д А. В лютому Білоуса тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. Сам він всі звинувачення заперечував. Утім, у березні посадовець повернувся до роботи. К М Д А пояснила це відсутністю юридичних підстав для звільнення відповідно до трудового законодавства та умов контракту. Оце так новина. Орбан звинуватив Україну у співпраці з угорською опозицією і проведенні спецоперації зі зриву національного опитування серед угорців про вступ України до Євросоюзу. Напередодні прем'єр Угорщини Віктор Орбан на власній сторінці у Фейсбук повідомив про скликання Ради оборони через спецоперацію проти його країни.
Проти Угорщини розпочато безпрецедентну операцію секретних служб. Я скликав Раду оборони. Ми скоро повернемось з деталями.
Як передає видання «Індекс», вже після засідання Орбан звинуватив Україну у розгортанні, цитую, цілеспрямованої наклепницької кампанії, аби зірвати референдум про членство України у Європейському Союзі. На додачу Орбан звинуватив у причетності до цього угорську опозиційну партію «Тиса».
Такого ще ніколи не траплялося на нашій пам'яті. Слід очікувати, що подальші дії спецслужб будуть розпочаті ще до завершення референдуму.
При цьому глава угорської опозиційної партії Тиса Петер Мадяр заявив, що Орбан використовує спецслужби проти опонентів, оскільки боїться за свою владу. Зі свого боку він звинуватив прем'єра у вчиненні двох злочинів – поширенні чуток та приховуванні злочину проти держави. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що після підписання мирної угоди європейські лідери продовжуватимуть надавати допомогу для України. Про це він сказав в інтерв'ю Т Ф один.
Після підписання мирної угоди першою гарантією безпеки є сильна українська армія, яку ми готуємо. Вона потребуватиме багато обладнання, і ми продовжимо інвестувати.
При цьому Макрон наголосив, що оскільки Україна не буде вступати до НАТО, країни-партнери пропонують свої сили далеко від лінії фронту у спільних операціях.
Це дозволить нам продемонструвати нашу солідарність і бути надійними в тому, щоб утримати Росію від повторного нападу.
Крім цього, Макрон наголосив, що російські заморожені активи після підписання мирної угоди потрібно буде використати для відновлення України. Він додав, що витрачати їх зараз було б не дуже гарною ідеєю. Наразі для цього немає правової бази. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сильва закликатиме диктатора Росії Путіна взяти участь у переговорах із президентом України Володимиром Зеленським у Туреччині. Про це повідомляє А Ф П.
Я спробую поговорити з Путіним. Мені нічого не варто сказати. Гей, товаришу Путін, їдьте до Стамбула і домовляйтеся, чорт забирай.
На зворотньому шляху до Бразилії з регіонального форуму у Китаї да Силва має намір відвідати Москву. Нагадаю, Бразилія та Китай у вівторок у спільній заяві закликали до прямих переговорів між Україною та Росією як єдиного способу припинити конфлікт. Президент України готовий зустрітися із Путіним у будь-якому турецькому місті. Туди він прилетить разом із президентом цієї країни Ердоганом. Утім, допоки невідомо, чи очільник Кремля наважиться на зустріч. А його відсутність стане чітким сигналом для Трампа, що Росія не прагне мирного врегулювання. Бо ж з іншими посланцями-посіпаками Зеленський не зустрічатиметься. Це не його рівень. Тож чи буде зустріч віч на віч лідера України та диктатора? Про що говоритимуть на перемовинах і яких результатів очікувати, дивимось далі в сюжеті.
Ймовірність зустрічі Зеленського та Путіна залишається під питанням. Президент України підтвердив, що п'ятнадцятого травня він буде в Анкарі на запрошення президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Проте він готовий летіти і до Стамбула, якщо Путін обере це місто.
Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара.
Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул.
Турецька сторона, за словами Зеленського, готова до будь-якого сценарію, а Ердоган обіцяє забезпечити належні умови для переговорів. При цьому український президент вважає, що марно розпочинати перемовини на нижчому рівні без попереднього досягнення угоди про припинення вогню.
Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито. Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися.
Сполучені Штати Америки, Європа та навіть Китай підтримують тридцятиденне перемир'я. Для цього вони попросили Україну забезпечити безпеку на параді у Москві дев'ятого травня. Проте Кремль досі зберігає мовчання щодо участі Путіна. Речник Дмитро Пєсков заявляє, що Москва відкрита до діалогу, але уникає конкретики про склад делегацій чи приїзд самого Путіна. Раніше було лише відомо, що готується борт Лаврова та Ушакова. Аналітики сумніваються, що Путін ризикне з'явитися особисто і називають заяву Путіна імітацією мирного процесу, припускаючи підготовку до нової ескалації. Якщо Путін приїде, перемовини стануть першим прямим контактом лідерів з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зеленський каже, що головним результатом таких перемовин має бути припинення вогню та обмін полоненими. Якщо Путін не приїде, Зеленський і Ердоган можуть провести двосторонню зустріч в Анкарі, демонструючи готовність України до діалогу, тоді як відсутність Путіна буде сприйнята як його небажання миру. Це може посилити санкції та підтримку зе ес у. Європейські посли уже дали зелене світло сімнадцятому пакету санкцій проти ер еф. Трамп під час візиту до Саудівської Аравії сказав, що не знає, чи з'явиться Путін на переговорах у Стамбулі, тому у США і далі розглядають можливість введення вторинних санкцій проти ер еф.
Оце так спецоперації затримання. Тільки не смійтесь, охоронці запідозрили, що чоловік вкрав у супермаркеті солодощі, але той стояв на своєму. Слухайте самі.
Киндер Джой не, да, не дают.
Поехали.
Не, не.
Чого?
Чё, чё мы с тобой поедем тогда?
В отдел поїдемо, протокол писати.
С Киндер Джоем?
З тобою.
Не, с Киндер Джоем.
Знаєш, дивись, або ти зараз ідеш на з нами, да, або ми застосовуємо силу.
Не, не. Не, не. И, и что дальше будет?
От. Тому що ми зобов'язані припинити правопорушення, яке ти тут вчиняєш. Розумієш чи ні?
Мужики, я вам отвечаю. Я с вами поеду, я с вами поеду, но с Киндер Джоем.
Значить, дивися. Значить, давай, пошли.
Не, не. С Киндер Джоем.
Затримувати тебе.
Да, с Киндер Джоем.
Ось що буває, коли пообіцяв дитині солодощі, а в кишені порожньо. Хоч і в буцегарню, але з кіндером. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.